Сонце сяє, вода тече, а медіафутбол продовжує знаходити своїх переможців. Друзі, другий матч сьогоднішнього ігрового дня – Рух Медіа Тім проти Коно. Медіа Тім. Ось такою вивіскою будемо закривати третій тиждень UA Steel League і заруба, яка може стати потенційно легендарною. Рух Медіа Тім вчора вперше виграв, Коно Медіа Тім вчора вперше програв. І ось якраз така зустріч, знову ж таки, команд з різними настроями очікує нас на стадіоні Лівого берега. Тож
Команда-дебютант медійного футболу Коно Медіа Тім, але команда з амбіціями. І зустрічаються вони сьогодні з дворазовими чемпіонами UA Steel Cup. З Рух Медіа Тім, яке, власне, з'являється на полі. Окреслено для вас таку основу, окреслимо для вас кістяк. Карапінка чи Чепурний? Карапінка встигає перший, але Чепурний забирає м'яч команди. Робить він це індивідуально, бо це спідстарт. Чепурний. Чепурний, яке буде рішення, чи зміститься він під ліву, підробляє удар, але Карапінка його блокує. Вигідну позицію для оборони. Алімаскін видає на Карапінку. Карапінка тепер з м'ячем. Ми чимало бачили голів від Івана Карапінки під час спідстартів. Пробігає Карапінка, б'є з лівої, але парирує Кочергін в цій ситуації. Кочергін тут дуже якісно вибрав позицію, відбив удар Івана Карапінка, але той до сих пір з м'ячем. Карапінка прокидає його, Чепурний падає, Карапінка, але арбітр фіксує порушення правил від Івана Карапінки.
наліз трошки на суперника. Насправді пощастило тут Карапінці, що був ще шанс у нього на цю атаку. Втім, Андрій Чепурний. Він сьогодні гратиме.
Буде знову пробувати прокидати. Прокидає він Чепурного, але під незручну для себе ліву і, відповідно, удар не найкращий.
Дуель Лисенко-Федорчук, екс-дуель, яку ми могли і на полях української прем'єр-ліги бачити. Події перебувають в штрафному майданчику. Лисенко наступає на м'яч. Лисенко, ударна позиція в нього. Б'є Лисенко!
Лисенко 1-0! Ось так от Коно Медіа Тім дуже швидко виходить вперед. Підтисли вони Рух Медіа Тім. Володимир Лисенко мав дуже багато зараз часу. Не заважали йому, особливо тут суперники. І з лівої ноги в дальній кут Володимир Лисенко шикарно кладе третя хвилина матчу, 1-0. Коно попереду.
Будь ласочка, не забили зі спід старту, але все одно спід гол було забито в нашому поєдинку. Третя хвилина, 2:39 на табло. Володимир Лисенко.
Команда Коно дуже довго зараз гравець тягне м'яч, віддає передачу на Лисенка і стійка! <laughs> Що відбувається? Алімаскін забирає такий м'яч до рук цій ситуації, але, здається, там положення поза грою було. Хто ж там так гарно проривався зараз по флангу?
Чоботар. Чоботар це був 222 номер. Олег Чоботар. Дійсно той газон, якби це була трава, вона би випалювалась. Карапінка в киданні знаходить абсолютно вірного партнера по команді. І йде передача далі, але без удару поки що від Рух Медіа Тім.
Федорчук знаходить Сохацького передачу. Сохацький! Це взяття воріт. Єдине питання щодо офсайду. Рефері запалює прапорець. Дуже класна передача від Валерія Федорчука. Сохацький максимально якісно використовує цей момент, реалізовує його. Але положення поза грою, звісно, буде зараз чек цього епізоду. Передивимося, чи було положення поза грою.
Ось тут хороша у нас офсайдна камера. Ну, так. Плече.
Так.
Тією частиною, якою можна забивати, а це основний критерій, саме по дотику м'яча, якщо брати, ну тут вже Федорчук підіймає, а от коли вона... Головне повернутися саме в футбол ось після таких моментів, аби заспокоїлися і одні, і інші. Сподіваємося, від Дениса Олійника було таке в гарячці прийнято рішення знімати команду. Якщо таке далі буде, не треба нам знімати команду, давайте все ж таки догравати. Даємо 5 цьому хлопчині і продовжуємо грати. Розігрують м'яч від воріт Коно Медіа Тім. Андрій Кочергін робить середню передачу до центру поля.
Це не є, я розумію, це не є, народ, дивіться, це не є професійний футбол, тут трошки інші правила. Наскільки я знаю, по регламенту таке зараховують. З чим спорити? Ви самі підписались на це. Ви або приймайте правила, або йдіть з поля, як ваш тренер сказав.
Цікаво.
До речі, я би з ним міг погодитись, тому що дійсно в правилах медіа, от він сказав, я згадав, прописано, що якщо є якісь мінімальні от такий міліметраж, за яким спостерігаємо, то офсайд трактується на користь команди, яка забила. Тобто офсайду немає, тобто такий м'яч треба зараховувати, тому що в нас немає цих піксельних ліній, які ми можемо проекцію накладати і малювати.
Так. Будь-яка картка вперше цього сезону. Картка Джокер. Картка Джокер — це значить використовуйте, беріть, що хочете. Лисенко і реалізовує дуже спокійно тут Володимир Лисенко. 2-1, Коно знову веде.
Давненько у нас, до речі, голкіпери не брали пенальті, не сталося винятку і в цьому поєдинку.
Що подавати можна на нього, йде подача. Лисенко пробиває головою, але пробиває не точно.
Мені подобається Коно Медіа Тім, коли людина просить, саме на неї йде передача, і передач хороша. На одному клаптику.
Їх яка передача.
Хто завершить?
Вацко! Буде удар від Карапінки чи ні? Знову виносить удар від Грицука. Нарешті у нас є удар. І зараз знову момент. Віктор Мак! І забиває Мак! 2-2. Ось так от. Ну вони прям дуже, кілька метрів було до воріт. Просився удар. Нарешті якийсь удар. І в цій ситуації, як ти сказав, купа мала була в штрафній. Віктор Мак розібрався і пробив, і пробив кут. 2-2.
Складається, зорієнтувалися. Тут це найважливіше було. Ну, і як казав буквально кілька хвилин тому В'ячеслав Вікторович Грозний, це сильна команда, вона заб'є й сама.
Класичне пенальті. Ну, власне,
Якість йому допоможе Грицук. Паніночка, будь ласочка, і рух Медіа Тім перший в цьому матчі виходить вперед. 3-2, реалізовується класичне пенальті. Ось так хитав, хитав його голкіпер Коно Медіа Тім.
полетіли.
Будь ласочка, будь ласочка, те, що треба.
6 на 6. Все, дякуємо, Артуре, дякуємо, що ти нам допоміг. Успіхів твоїй команді в подальших матчах.
Здоренко також з'явився на полі, це так трохи професійної думки, скажімо так, але Криль матиме професійний удар.
Так. Криль пробиває, Криль небезпечно. От нарешті хороший удар від Криля. Ми багато бачили від нього моментів, коли він б'є, але б'є не найкращим чином.
І перший тайм завершиться все ж таки з перевагою рух Медіа Тім 3-2. Вони перемагають Коно.
Гримить та блискає футбольне небо над ареною «Лівий берег». І гучно у нас теж сьогодні у футбольному матчі. Рух Медіа Тім, Коно Медіа Тім. Рахунок 3-2 на користь Львівської команди. І зараз розпочнеться другий тайм. Кіт Строєва м'яч буде розводити. Подача тим часом з кутового. Небезпечний момент, але м'яч проходить повз дальню стійку воріт. Класний момент був. Знову подача і знову небезпека після кутового у виконанні Коно Медіа Тім. Взагалі, кутові положення стандартні, вони дуже серйозну небезпеку складають в медіафутболі. Команди готуються. Немає такої... Мамедов грузить штрафний майданчик. Лисенко приймає. На секунду мені здалося, що зараз буде удар через себе, але ні, Лисенко під ліву ногу б'є. Лисенко! Небезпечно.
Так, закинув зараз Володимир Лисенко, як такий удар не вийшов, але чуємо сигнал, що, картки чи президентський боліт. Ну, бачу, там вештаються біля чарівної скрині з цими картками, тому швидше за все якусь картку непрямої дії зараз будуть діставати представники, і це представники кого там, Рух Медіа Тім.
Так.
Гра без офсайду.
Гра без офсайду. Тільки зараз там Віктор Вацко туди біжить. Валерій Федорчук, можливо, зараз розрядить свою гармату. Небезпечно. І м'яч виходить за межі поля від футболіста саме Коно Медіа Тім. Валерій Федорчук не так часто пробиває по воротам з таких дистанцій. Він більше таки...
Краще так, але кутовий залишається для Рух Медіа Тім. Знову так, повільна передача. Федорчук з льоту, удар в площину рикошета, гол!
І гол!
Не часто б'є, але влучно.
Ловлять. Ловлять мене на словах завжди. І зараз Валерій Федорчук пробиває, і м'яч залітає в сітку воріт. Тільки сказав, і одразу Макс лови по шапці. Валерій Федорчук, рахунок 4-2.
Один гол за два.
Гол за два.
Те, що треба. Зараз Коно Медіа Тім. Рахунок 4-2, тобто подвійна перевага є у Рух Медіа Тім, але треба забивати.
Рахунок може бути небезпечний момент. Удар по воротам! І одразу гол! Одразу забиває Коно Медіа Тім. Ідеально використовує свою картку. В'ячеслав Вікторович Грозний. Нарешті він радіє. Філігранно. Ідеально. Просто неймовірно. Виконано все.
Хорош, молодець! Молодець! Молодці! Молодці! Давай, еще! Еще, еще, еще!
Ну, Мамедов тут підкатувався так активно через те, що в попередній фазі Карапінка вставляв йому свою ногу, скажімо так, зараз подача тим часом. <laughs> Гол! Сухий лист зараз тут кладе просто Василь Грицук. Перекидає він Андрія Кочергіна, перекидає, він не дотягується до нього. Три оператори йде за Крілем. Андрій Кріль знову обходить Кріль, але треба влучити в ворота. Стійка! Як же це було близько, але не забиває Андрій Кріль, і рахунок <laughs> залишається незмінним. 5-4 веде Рух Медіа Тім.
Але є ми, є команди. Коно Медіа Тім хоче забивати. Ось він постріл і Алімаскін. Нарешті від нього кошачих стрибків ми побачили. Це хороший сейв, якісний.
Дуже Крутезний сейв від Дмитра Алімаскіна
Шостий Сохацький набирає швидкість, починає виходити голкіпер Сохацький. Вже його хитає, б'є і під опорну забиває.
і це гол. Це гол від Артема Сохацького. Він <laughs> знову дякує вищим силам за те, що йому вдається забити президентський буліт, і вся команда знову до нього йде. І вся команда його вітає. І вся команда його підтримує.
Які би будуть випрошувати пенальті, коли то можна робити. Валерій Федорчук зараз опиняється сидячи на газоні. Коно Медіа Тім перехоплює м'яч. Глибокий. Глибокий просто на виніс. Тут Мамедов на підбиранні. Мамедов готує удар. Ільяс Мамедов!
Мамедов! Який сейв від Алімаскіна! Дмитро! Як би сказав Сергій Кармеліта, та дай паузу, але тут паузу давати не треба. Просто фантастичний сейв.
Все низом. Все низом у Коно Медіа Тім. Булгакова зараз трошки чіпляє свій, не дає йому нічого зробити. Арбітр дає грати далі.
І все. Це все. Це перемога Рух Медіа Тім з рахунком 6-4, яка приносить їм 3 пункти. Ну а Коно Медіа програє другий матч поспіль.